Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Ну що ж, вітаю вас усіх. Як сказала одна мудра людина з Індії, у вас все добре, у вас все прекрасно в Україні. Чому? Тому що, ну, ніхто не робить нічого для того, щоб щось це змінити. А раз ніхто не робить для того, щоб усе це змінити, значить, у вас все добре. Ви всім задоволені. Так виходить. І логіка у цьому є, справді. Тобто подивитися навколо. Частина людей, не будемо казати вже там в відсотках, скільки так, аби когось <laughs> не обезнадіювати, скажімо так, чи навпаки. Но частина людей продовжує свято вірити в шокозайця, шоколадного зайця нашого, та, який все життя при владі провів, і у тих владних коридорах, працюючи, розумієте, на державну зарплату, він десь мільярди взяв. І не дивлячись на це, та не тільки на це, не дивлячись на купу всякого, не дивлячись на Іловайськ, не дивлячись на все купу всяких, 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 всяких різних речей, купа людей продовжує свято в нього вірити. Чим вони відрізняються від тих путіноїдів? Ну? Ну чим? Вони свято вірять, і що би він не зробив, вони кажуть, то не в очі мені плюють, то Божа роса. Ось. І каже, як недавно жіночка одна написала, так він же ж у 2014 році він це зробив, що нарешті відмовилися від купівлі російського газу. Люди добрі, ну у вас є голова на плечах чи нема? Який російський газ? Ми усі вчилися, ну, ще хто вчився при Радянському Союзі, то пам'ятаємо ту карту Радянського Союзу, на якій була карта України, так, і там ми кожен день ми неї проходили в класі. І ми бачили, скільки там позначок корисних копалин на території України. Де воно все? Я маю на увазі не корисні копалини, а ті знання. Ну, люди добрі, ну згадайте, ще в радянський час говорилося, що Україна добуває 70 мільйонів там приблизно кубометрів газу природнього в рік.
А вже при вже пізніше, вже нам як казали, що у нас споживання в Україні газу біля 20 мільйонів кубометрів газу природного в рік. То де ще 50? 70 добували ще при Радянському Союзі. 70 добували, 20 споживали, чи може навіть менше споживали. І де воно все решта, де ті 50, так? А я вам скажу, де ті 50. Вони йшли в загальний цей котел Радянського Союзу. І після розвалу це продовжилося. Так? Тобто на тій трубі ніхто не заміряв. Заміряли на вході в Україну, заміряли вже на виході, скільки йде в Європу. І весь той газ йшов як російський. А нам 30 років вішали лапшу на вуха і розказували казочки, що у нас немає газу, що ми купуємо, нібито купуємо в Росії газ. Получається так, що Росія отримувала два рази за той газ, який не добувала. Один раз платила Україна, ми платили зі своєї кишені, другий раз платила Європа <laughs> за той газ, який, власне, вона купила нібито в Росії. Так? А він прийшов до України, український газ. Ну, він же ж не пахне, на ньому ж не написано, що він український, так? Ось, і тут ще хтось вірить, продовжує вірити у ті казочки, но тут ще смішніше, говорить жіночка, у 2014 році він відмінив закупки, так? Як то він так різко відмінив? Тут купляли, купляли, так? А тут взяв і той шокозаєць прийшов і скважин сам, напевно, наробив тих скважин стільки, що можна було вже відмовитися від російського газу. Ну, нонсенс, ну абсурд, ну здура повна, ну треба ж думати, якийсь здоровий глузд в голові мати, якось задумуватися, так? Добре, він відмінив. І що в результаті? А в результаті, тобто, <clears throat> ну, виходить так, що ми перейшли на свій український газ, так? Тобто, в будь-якому випадку, по всій логіці, він би мав бути дешевший. Ну, спеціалісти кажуть, що там собівартість добування його навіть на сьогоднішній день там менше гривні. Там. То <clears throat> по таких самих максимальних підрахунках, якщо брати зарплату робітників, які роблять ту скважину, які потім працюють на ній, по європейських чи там американських мірках. А у нас робітники не получають по тих мірках, у нас получають значно менше, тобто собівартість набагато менше. Но навіть по самих максимальних підрахунках вона там ну, до гривні не доходить. І ось наш шоколадний заєць, він нібито відмовився, так, і нібито стало українське, так, а в результаті той газ подорожчав 2 чи 3 рази. Так, нагадайте мені, скільки раз подорожчав тоді газ, а? Подивіться, люди добрі, ну всі цифри є. І плюс додавалася ще незаконна платіжка за доставку. Прекрасно. Але частина народу свято продовжує вірити, що шоколадний заєць білий і пухнастий.
А ще частина народу свято вірить, що білий пухнастий не шоколадний заяць. Ні, шоколадний заяць не білий, не пухнастий. Він шоколадний. А білий пухнастий зелений зайчик, бо не втік зі своєю командою. О, він святий. Так? Ні-ні-ні, це не він розмінував Чонгар. Це не він, це шоколадний заяць. Там же шоколадний заяць зі своєю когортою Крим фактично віддав, продав, можна так сказати. Так? Сказали, ні, не треба оборонятися, не треба, там це все, тихенько, не воюємо. Або не втік, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це не він яйця, ну вже не шоколадні яйця, а курячі яйця по 17 гривень, так? Несе. <laughs> Це його команда. А він, ну що, хоч когось покарали? Хоч когось покарали за ті 17 гривень яйця? Та ні, то Божа роса, то не плюють в очі. Тобто частина народу вірить в того, частина в того, а дура повна, що з одним, що з другим, що зі всіма іншими, так? То виходить, що насправді люди задоволені. Люди задоволені усім, все прекрасно, у нас прекрасні ціни, у нас прекрасна економіка, у нас податки, просто які у нас податки? Тобто, насправді, для чого я згадав про це? Для того, щоб ми задумалися, тому що перед кожним славою нам треба задуматися, що ми хочемо, до чого ми прагнемо, куди ми йдемо. І ми кажемо, все буде Україна. Ми кажемо, ми з України, все буде добре, Україна понад усе. А що значить Україна понад усе і що значить Україна? Яка Україна? Куди ми прагнемо дійти, яку ми Україну прагнемо зробити? Наразі ми бачимо, що або не втік, не дивлячись на війну, на воєнний стан, на те відключення світла і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і на його клятві обіцянки, тарифи підвищуються, податки ростуть, ростуть, додаються нові, і ростуть, ростуть, ростуть. І нам знову ж таки плюють в очі, та, а люди кажуть, що то вони втіка свято моляться, да, і кажуть, що він білий пухнастий. Кажуть, що то Божа роса, ті податки нові. То ж так має бути, то цей, так? Хіба так має бути? А ну давайте задумаємо. Нам кажуть, велика біда. Велика біда в Україні, то що є темна сіра економіка, так, і гроші виводять в офшори. А чому гроші виводять в офшори? Ми ніколи собі не задумувалися. Ніколи не задавали такого питання, чому гроші виводять в офшори? Тому що це вигідно, очевидно. Інакше б цього не робили. Тоді задаємо друге питання. А що таке офшори? То якби Марс там, чи місяць, чи то що, то інакша зоряна система, що то таке? Чи то тут на землі така сама якась інша країна, так, просто створила такі умови. І людям вигідно туди, як, наприклад, Панама. Взяла і зробила такі умови, що зі всього світу туди Везуть грошики, так? А чому би нам не зробити такі умови? Аби до нас всі звозили гроші, аби у нас все то збиралося, збиралося, а ми росли, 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 росли. Чому? Тобто, якщо ми питаємося, якою ми хочемо бачити Україну, куди ми прагнемо йти, так? Однак, для того, щоби розуміти, куди ми йдемо, так, ми собі уявляємо якусь картинку, образ, ставимо якусь ціль. Однак треба, ну, вже на сьогоднішній день, по крайній мірі, зрозуміти, що вже є, щоб не вигадувати колес, щоб не робити, знову ж таки, одну й ту саму роботу двічі чи 100 разів підряд, так? Вже придумано, вже зроблено. І ми йдемо по світу і дивимося, так? Дивимося, Панама, офшорська зона, так? Люди всі звозять туди гроші. Давай зробимо, подивимося, а які умови, а ми можемо так зробити, а чому ми не можемо так зробити, так? Якщо ви загуглите, то ви побачите насправді, що купа країн світу не має податку ПДВ, і цілий список країн світу не має навіть подоходного податку, податку на прибуток. Ми це навіть не можемо собі уявити. А <clears throat> ПДВ, як сказала одна мудра людина, це податок на високі технології. Ними душиться, тобто це накладається податок на цю додаткову вартість. І, відповідно, все, що високотехнологічне, воно душиться тим податком. Якщо його зняти, відповідно, йде ріст. Ви можете дуже здивуватися, ви будете дуже здивовані, але в Сполучених Штатах Америки немає ПДВ. Немає в Сполучених Штатах, так само, як немає в Гонконгу. Тобто вони дурні, а ми мудрі, правда? Вони взяли і не беруть, так, вони їм, напевно, не треба бюджету. Так? Бюджет в Сполучених Штатах, напевно, бідненький, маленький. Бо вони ПДВ не збирають. Вони дурні, а ми мудрі, так? То якщо ми кажемо, що ми йдемо в НАТО, ми йдемо в ЄС, давайте спочатку подивимося, куди ми йдемо, які умови, так? Чи нам ті умови підходять, чи не підходять, так? Ну, добре, ви можете сказати, що там купа країн, вона на нафті сидить, так у нас теж корисних копалин отак. І в світі вже дуже багато людей відкрито заявляли, що люди добрі про Україну. Україна стоїть просто це золота земля. У вас і золото, і алмази, і нафта, і газ, і марганцеві, і сланцеві руди, і ну, купа, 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 тут всього не перечислиш навіть. Однак навіть якщо не брати корисних копалин, Якщо ви візьмете і загуглите ВВП, ВВП – це валовий внутрішній продукт, так? Це, відповідно, так, якщо грубо сказати, ну, скільки країна, скільки народ за рік заробляє на одного, в розрахунку на одну людину. Так? Ну, так от, якщо грубо так розділити на всіх, так, ми заробили всі разом, от так от, внутрішній валовий продукт, так. І, відповідно, от ви загуглите ВВП країн, наприклад, ЄС. Ми кажемо, ми йдемо в ЄС, так? Добре, ВВП країн ЄС чи ВВП країн Європи. Загугліть, подивіться. Ви будете дуже-дуже-дуже здивовані. Ну, я думаю, що ви не будете здивовані, що Україна там стоїть в самому кінці списку. Вона закриває той список, фінішує, так? В самому низу. Однак ви будете дуже здивовані, бо на першому місці там стоїть така держава, як Люксембург. А ця держава, вона в 10 разів менша від Львівської області. Не від всієї України, а від Львівської області, від одної області. Тож давайте подивимося, що там таке в тому Люксембургу є, так? Чому вони такі багаті? І ви знову ж таки побачите, що там податкова система явно відрізняється від нашої української. Добре, а ви подивіться, наприклад, на таку державу, тобто оцей Люксембург, він залишає позаду себе, розумієте? Він валовий внутрішній продукт має набагато вищий, ніж величезна Франція, Польща, ніж навіть Росія зі всіма її там. Вернемося до України. У нас, як після розвалу Радянського Союзу зробили, так до сих пір є встановлений є таке поняття неоподаткований мінімум. Тобто це дохід, з якого не береться податків. Так? Ну, хто стикався з бухгалтерією, то він знає це, так? Однак переважна більшість навіть не задумується про це. <clears throat> Цей неоподаткований мінімум до сих пір, при всій інфляції, при всіх тих стрибках валюти і так далі, і так далі, і так далі, все пливе догори, ціни все припливуть, а той неоподаткований мінімум, він залишається на рівні, так як був встановлений ще в 90-х роках. І більшість з вас може бути дуже здивовані, тому що він складає 17 гривень. Тобто, якщо ви заробите 17 гривень, вам не треба платити податків. Ну, якщо 18 гривень, вже платіть. Це неоподаткований мінімум, який зберігається з 90-х років. Ніхто його не змінює. Це просто посміховисько.
Ну, ви можете так сказати, а як може бути інакше? А я вам скажу, як може бути інакше, зовсім інакше. І є така, наприклад, держава, тобто беремо ще меншу державу. Є Люксембург, а ми візьмемо ще меншу державу, Ліхтенштейн. Це взагалі клаптик землі. Клаптик землі, який по своєму об'єму, я дивився спеціально, якщо взяти по карті Львів, від об'їзної дороги з одної сторони до об'їзної дороги з другої сторони, то Львів, виходить, вже в 2,5 рази більший від Ліхтенштейна. В 2,5 рази більший Львів. Тобто така маленька карликова держава, так? І в цій маленькій карликовій державі неоподаткований мінімум, дай Бог пам'яті, 11 тисяч там і ще там скільки сотень євро. О, 11 тисяч. Розумієте? Тобто підхід такий, і це не тільки в Ліхтенштейні. Підхід такий, що якщо ти сам можеш себе прогодувати, так, забезпечуєш себе базовими речами, то податків ти не платиш, не плати. Слава Богам, добре, що ти заробив, все, май. Якщо ти заробив більше від базового того рівня, ну то відповідно тоді вже платиш податки там. Вот. І чим більше заробив, тим відповідно більше платиш. Тобто тим збільшується відсоток. О. Тому що ну хто більше заробляє, той більше має платити. Хто менше заробляє, той менше відсотків має платити. І так є, і так має бути, і так було. І у нас на Русі так було. Меценати, та ще навіть за останні століття згадати наших тих цукрозаводчиків і інших всяких промисловців, які, власне, до 80% віддавали зі свого доходу, бо вони розуміли, що їм більше не треба. Вони не з'їдять більше, ніж їм треба, вони не вдягнуться більше, ніж їм треба. А нарешту вони будували дороги, будували лікарні, будували храми, щось робили для людей. І це нормально. А хто заробляє цей базовий рівень, так, то він взагалі не платить. От. У Ліхтенштейні це, ну, там, біля 11 тисяч євро. Так. Тобто, якщо взяти навіть по самим скромним таким підрахунках, так, то в нас би той неоподаткований мінімум мав би бути хоча б як прожитковий мінімум. Хоча той прожитковий також він встановлений так, що ви розумієте, що ви на той прожитковий мінімум ніяк не проживе ніхто. Не зможе заплатити ні за комунальні послуги, ні прохарчуватися, тобто навіть самі базові потреби не закриються. Навіть без комунальних послуг людина на прожитковий мінімум просто не прохарчується, не проживе. Ось. Но навіть якщо б цей неоподаткований мінімум от стояв на рівні власне прожиткового мінімуму, то вже би була якась логіка.
А він продовжує стояти, зберігатися на рівні, так як був встановлений в 90-х роках, 17 гривень. Хоча й тоді це було посміховисько. Дай людині можливість заробити, дай людині можливість нагодувати себе, так? А зараз робиться навпаки все. Все для того, щоб закрутити гайки. І вводяться нові мита, зменшується стеля. От. Тобто раніше ви могли більше привезти з-за кордону, так? Поїхали, вдягнулися там, ну, от, чи там купили собі там щось, там, чи ноутбук, наприклад, купили, чи смартфон, чи одяг, так? І приїхали з тим, тут ж я для себе купив, я сам привіз, сам взяв, так? І раніше та <clears throat> стеля була на рівні 200 євро. А нині її вже знизили там до 50 євро. Тобто всі гайки, замість того, щоб навпаки відпустити всі гайки, дати можливість людям виживати у часі війни, гайки навпаки закручуються. А народ, що? А народ каже, що так має бути. Ну, по крайній мірі, частина народу. Частина народу, та, хтось за шоколадного зайця, хтось за Бенефтіка, так, і всі, опа, це так має бути, все добре, все прекрасно, так. От. Це ж треба, що нам ж треба, так. Тобто народ сам одягає, сам годує армію, сам шукає там від дрона до супутника, так. А держава каже, давай, треба ще, назбирати, так, на яйця по 17 гривень. Тобто, отож, я пропоную вам задуматися, і оце кожен день над тим думати, якою ви хочете бачити нашу Україну, так? Я хочу бачити нашу Україну вільною, щоб люди почувалися вільними. Люди почуваються вільними, якщо вони не обкладені зі всіх сторін податями, як я не знаю, як то сказати цензурно. <clears throat> Людина має платити якусь зрозумілу межу, так, чи то десятину, 10%. Якщо там мінімально людина заробляє там, лише там собі там на проживання, так, ну то нічого не має платити, бо вона, що вона заплатить? Якщо вона заплатить, то вона вже не прогодується тоді. Так, має бути нормально, має бути це по-чесному, в здоровому глузді. Має бути сприятливо для того, щоб у нас розвивалася техніка, технологія, наука. А для того має бути відмінене ПДВ взагалі.
Для багатьох має бути відмінений податок на прибуток, має знятися куча всяких тих акцизів, так? Ну, акциз на тютюн ми не обговорюємо, ладно. Но акциз на бензин. Бензин – це основа, знову ж таки, все перевозиться, все робиться, це основа економіки, можна так сказати. Так? На нього ставиться акциз, і знову ж таки в часі війни зараз він ще й піднявся. Не піднявся, він сам не може піднятися, його підняли. Так? Ті слуги олігархату підняли, взяли, підняли. І відповідно все починає дорожати, тому що подорожав бензин, значить все починає дорожати. Знову і знову, далі і далі. Ось, тож задумаємося над тим, так, і думаємо, і так аналізуємо. От. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відновився народ наш у силі й славі своїй, аби відбулося оце переродження нашого народу у новій ментальності, у новому світогляді, світосприйнятті, аби відродилися прадавні знання наші, прадавні знання, котрі з нинішніми знаннями можна прирівняти до вищої математики, а ті нинішні знання сказати, що це як ясельна група, дитячого садочку. Аби відродився народ наш у силі й славі своїй, переродився, зайняв своє місце, виконуючи свою дхарму, покликання, призначення у людстві, як народ відаючий. Ми вже це зайняли місце, однак треба ще це проявити, зробити. Як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель. Ще в 90-х роках, пригадую, казали, з України почнеться переродження усього людства, відродження духовності. Тоді так дивно це було чути. Так дивно було, думаєш, Боже, Боже, такий занепад, таке це, від нас відродження. І ось зараз ми бачимо, що насправді це от відбувається. І щоб це відбулося якомога швидше, якомога легше, То як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силами своїми зціли, силами своїми наділи, силами своїми благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава рідним богам, слава Україні, слава.